Студент четвертого курсу Олексик Ілля, механіко-машинобудівний факультет.
Здравствуйте.
Недавно е, мені відомо, що ви, було внесено вами законопроект щодо ввозу нерозмитнених автомобілів на територію України. Так?
Ні.
Не було введено. Гаразд. А є такі от подання, да? Чи буде воно введено до розгляду Верховної Ради, да? І чи ви підтримуєте цей законопроект? Я впевнений, що ви про нього знаєте.
Ну, конечно, знаю.
От.
Я абсолютно чесно кажу, що ми його не вносили. Його вносили народні депутати України. В чому є логіка їхніх дій? У нас є багато автомобілів, які їздять по Україні на реєстрації інших держав. Фактично вони не розмитнені, потрапляють на територію України і тут вони їздять. Там є обмеження, скільки раз він має за який період часу виїхати з України і так далі, і так далі. Ну, фактично, це така прихована система, яка не дає чи дозволяє не розмитнювати автомобілі. В принципі, це дуже велика несправедливість, тому що одні розмитнюють автомобілі, інші не розмитнюють автомобілі, їздять на цих автомобілях. Насправді був знайдений компроміс в тому, що всі автомобілі, які зареєстровані в Україні, вони виїжджають, і потім, можливо, тимчасово дозволити ввезення таких автомобілів за відповідну плату. От зараз такий механізм а, дискутується в е, українському парламенті, відповідних комітетах, і поки що консенсусу серед депутатів теж не було знайдено. Тому будемо дивитись, яким чином буде остаточна версія, і далі я зможу вже кінцево сказати, яку позицію буде підтримувати уряд. По великому рахунку я підтримую позицію, при якій всі в рівних умовах. Абсолютно всі. Але виходячи з специфіки, можу сказати, що треба, напевно, знайти якийсь механізм тимчасового врегулювання цієї проблеми.
А чи не простіше знизити податок на ввезення автомобілів, щоб українська була реєстрація, ні?
Дивіться, в принципі, можливо знизити все, що завгодно. Питання тільки в тому, який буде збережений при цьому баланс і оплата, яку мають сплачувати за транспортні засоби в державний бюджет. Це вже питання податкових ставок, податкової політики. І це все корелюється і балансується з дохідною частиною бюджету. Треба дуже конкретно про це говорити з точки зору тих ставок, які, от, наприклад, ми відмінили ставки на електромобіль. Відмінили зараз, ноль. В'їжджає електромобіль без жодних проблем. Це може бути теж вихід із ситуації.